Привіт усім, друзі! Ви на каналі Таро та Троянди. Робимо розклад на Давида Арахамію, голову фракції партії «Слуга народу». З'являлася інформація про нібито підготовки підозри йому у державній зраді, яка виявилася неправдивою. Подивимося його політичне майбутнє, яким буде найбільш вирогідний результат його діяльності. Тож, де зараз, так сказати, Арахамія у своєму політичному житті? Поточна ситуація, період очікування результатів від своєї праці, відчуття нестабільності на фоні його енергійної, але хаотичної політичної діяльності, де він бачить себе лідером. А ось сам Арахамія, король Пентаклів, успішний в плані фінансів та кар'єри. Тож він та його політична сила опинилися в складній репутаційній ситуації, шукаючи вихід з кризи. Це період, де потрібне терпіння та стратегічне переосмислення. Зрозуміло, дивимося, що блокує або активно впливає на його ситуацію, перешкоди чи вплив на його діяльність. Тож на його діяльність впливають ділові зв'язки, політична команда або союзники, діючи в рамках суворих офіційних правил по Ієрофанту до виконання своїх обов'язків та досягнення результатів. Його успіх залежить від уміння балансувати між різними силами, демонструючи гнучкість у рамках встановлених норм. Приховані мотиви – те, що формує його політичну позицію зсередини. Так, лідерська позиція, боротьба за лідерську позицію, за зовнішньою маскою справедливого арбітра, який розподіляє ресурси по шістці пентаклів, криється жорстка боротьба за збереження та зміцнення власної влади та впливу, а щедрість є інструментом для створення коаліцій всередині партій та нейтралізації опонентів, роздачі ресурсів для зміцнення особистої влади та впливу. Дивимося недавнє майбутнє, події, які привели його в політику. Да? Ілюзії – це його політичний шлях, ймовірно.